Під час нічної та ранкової атаки на Миколаїв російські війська поцілили у приватний сектор одного із районів міста. Місцева жителька Іраїда говорить, о 7:40 почула вибух.
И в окно вроде как, ну я не знаю, я точно видела, потому что я ж не... Как огонь. Вроде такое видно от этого удара всего. Как огонь в комнату. И я этот самый, я поднялась. Слава богу, ничего. Стекла все повыбивали, повыбивала. Пожара не было. Спустилась в дом, а там все, крыша полностью на зимнем саду, крыша полностью поднялась и назад села, назад упала. Вот. И полностью вся крыша разбита, окна выбиты.
Вас не пошкодило?
Нет. На кровати сейчас поднялась, только сейчас. Поднялась в спальню, там стекла, все, но я и не видела когда.
Жінка каже, серед її сусідів поранених немає. Будинок поруч повністю зруйнований.
Я не выходила на улицу, пожарной службы не видела, я не думала, что у меня такие последствия, что это самое. Вот. Я потом уже спустилась вниз, посмотрела, там внизу все повылетало, все стекла, машины приехали. Часам, наверное, может, к 9, но уже приехали. И начали обмеры, но у меня в доме, например, померили этот самый, ну, все окна на замену.
На сусідній вулиці живе Максим. Каже, вночі після перших вибухів та відключення світла родина пішла відпочивати.
І потім почали шахеди. Чули, як працювали, ну, все добре, все начебто було нормально. Потім зранку був дуже, ну, чутно приліт, мабуть, шахеда, я не знаю. Ну, а потім, коли батько в мене вийшов на кухню, почули дуже сильний шелест, і повезло, що просто батько со стула успів випригнути в коридор і був приліт. Якби вікон немає, криші в людей побиті, все побите, ну, осколки везде валяються.
Три будинки у приватному секторі зруйновано, ще понад 15 зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки госпіталізували трьох людей – 43-річного чоловіка, 48-річну жінку та 16-річну дівчину. У всіх стан середньої тяжкості. Двом медичну допомогу надали амбулаторно. Крім того, Баштанський та Миколаївський район залишаються без електропостачання. У області відкрили 200 пунктів незламності. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім на офіційній сторінці у Фейсбук. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.